Доброго ранку. Ну, як ми обіцяли, ми вже на гостєвих майданчиках, і до нас завітали чудові гості.
Доброго ранку.
Це пані Елла, член оргкомітету із показу фільмів «Неймовірні», та пан Дмитро, режисер, член оргкомітету із показу фільмів «Неймовірні». Доброго вам ранку. Ми раді вас вітати у нас.
Доброго ранку.
Ну і одразу до розмови нашої. Як виникла ідея створювати документальні фільми про сміливих українців?
Приблизно рік тому до нас звернулися представники грантової програми «Юнайтер», проект «Пакт» в Україні, і вони оголосили конкурс на створення документальних фільмів, що будуть відображувати діяльність грантових ініціатив, які вони підтримують.
Угу.
Ми запропонували свої варіанти персонажів, сценаріїв і виграли цей конкурс. І ось останній рік працювали над проектом серії документальних фільмів «Ucrazyans. Неймовірні українці».
Ця ідея виникла після пропозиції, чи ви вже довгий час ходили, вона виношували і у вас вона в голові була?
Угу. Ну, в принципі, можу сказати, що всі документальні проекти, над якими ми працюємо, вони, в принципі, в тій же площині, що і ці три короткометражки.
Угу. Тобто не важко було, так?
Ні, тобто не важко було, але цієї саме ідеї не було, саме про цих людей знімати, і ми працювали над іншими темами.
Ми вже зацепили таке питання про героїв. Хто ці герої? Ви можете про них там хоч трохи розповісти, щоб глядачі знали.
Віталій Шабунін, голова Центру протидії корупції, людина, яка активно декілька років вже бореться проти зловживань високопосадовців, створив свою громадську організацію досить потужну, ну, я б сказала, найпотужнішу в Україні з корупції. І він впливає з боку громадськості на рішення влади щодо антикорупційних органів.
Угу.
За одним таким його проявом ми ось в фільмі
Угу.
Ми знаємо, що вже є 3 епізоди, так?
слідкуємо. Так.
А перший герой ми вже зрозуміли. Хто був наступними? Ще два.
Михайло Жернаков, герой фільму Дмитра, він є головою групи РПР «Судова реформа», головним експертом, так, членом Ради реанімаційного пакету реформ.
Експертом, провідним експертом.
Він колишній суддя, який залишив свій пост для того, щоб бути громадським діячем, громадським
Угу.
Угу.
експертом і впливати на реформу судової системи, да, щоб змінювати
Щоб змінювати країну.
Угу.
країну. І він зрозумів, що більше користі він буде приносити таким чином.
І третій герой хто?
І третій герой – це Валентин.
Це Валентин Краснопьоров і «Сильні громади Донеччини» організація називається. Вони займаються скажімо так, розвитком громадянського суспільства саме на сході країни, де багато людей, які до цього не займалися громадською діяльністю або не були депутатами, вони пішли у владу і намагаються навчати їх
Я так розумію, герої сміливі українці у політичній площині більше ви взяли, так?
Так, так.
Угу.
Які зацікавлені, щоб
у суспільно-політичні.
У суспільно-політичній.
змінювати нашу країну. Ну і одразу таке лине в голову питання, де можна побачити ці фільми? Де їх можна побачити? В інтернеті, чи ви будете якийсь показ, прем'єру робити?
Саме оці покази регіональні. Один сьогодні відбудеться в Кропивницькому.
Коли? Можете час сказати, де?
Сьогодні о 17-й в прес-клубі «Реформ».
Угу.
Запрошуємо вас на показ також. І після цих 10 показів буде прем'єра у Києві під час Гогольфесту. Потім фільми будуть на українських фестивалях, як сподіваємось, на телебаченні.
Угу. А вхід вільний, наскільки я розумію.
І вхід вільний, вхід вільний, так.
Вхід вільний? Вхід вільний.
Хто працював над фільмом? Команда людей, яка працює над фільмом. Хто вони?
Ну, це три режисера: це Сергій Андрушко, Дмитро Коновалов і я, Дмитро Тяжлов. Я працюю як режисер-оператор. Ми вже працювали разом над альманахом «Відкритий доступ». Кому цікаво, він є в Ютубі, там, де були... Це був альманах, який розповідав про закон про доступ до публічної інформації, 5 історій реальних людей, які хотіли використати цей закон.
Угу.
Там була одна історія про те, як намагалися дізнатися про власність Януковича, чи він володіє Межигір'ям.
Угу.
Угу.
Потім там моя історія була про автобус. Сергій Андрушко знімав про автобус у маленьке село. Тобто це теж така, майже було схоже, тобто це більше таке було інформування засобами документального кіно, тобто показувати реальні історії про те, щоб люди дізнавалися, як це можна взагалі використовувати.
Угу. Вас також можна назвати сміливими українцями?
Може тим, що ми займаємося документальним кіно, я думаю, що якась в цьому, <laughs> я б не сказав, що сміливість, ну це таке може,
Можна. Можна.
Тобто
Гіперактивні.
да, активність, да.
Я б назвала гіперактивні.
вас можна запропонувати претендентами на головну роль для кого-небудь з режисерів, хто хоче долучитися до вашої справи, та також зняти документальний фільм. І далі з цього виходить наступне запитання для тих, хто хоче також займатися такою справою, як ви. Все це дуже класна ідея, але вона повинна мати фінансову підтримку. Все ж таки в наш час. А який бюджет ваших документальних фільмів, де ви знайшли ці кошти, і скільки необхідно для того, аби... Давайте будемо говорити про таку матеріальну сторону все ж таки.
Угу. Ну, оскільки цей проект був першопочатково підтриманий вже грантовою програмою, Юнайтером, Пактом в Україні, то це, ну, можна сказати, проект з гарним бюджетом, і кожний з цих короткометражних фільмів мав бюджет приблизно 5, 6, 7 тисяч доларів.
Угу. Угу.
Але я хочу пояснити для тих, хто не знає, як процес зйомки документального фільму відбувається. Це місяці зйомок.
Ну, ми знімали півроку.
Це не за день
Так, ми знімали
Тобто, це
робиться все.
це не декілька днів, як спостереження за персонажем, потім відбір.
спостереження, потім відбір. Да. Найдовше це взагалі монтаж, бо саме під час монтажу відбувається взагалі народження фільму. Ну, я вам скажу, що взагалі ті, хто хочуть займатися документальним кіно, то якщо ви починаєте думати про те, який треба бюджет на це все, то, ну, я б сказав так, що якби не дуже у вас вийде з документальним кіно.
Можливо, художнє, так?
Краще йдіть в ігрове, бо, по-перше, документальне кіно – це більш така світоглядна річ.
Да, художній.
Це якщо у людини нема потреби, а людина думає про бюджет, то тобто бюджет – це те, коли ви вже розумієте, що є ідея і є.
Угу.
Ну, тобто, я б сказав так, що треба більше шукати, по-перше, цільову аудиторію, по-друге, людей, яким цікаво це підтримати, тобто таких,
Угу.
як це сказати, доброчинців чи... Тобто, взагалі, розумієте, більшість документалістів, вони знаходять союзників, розумієте? І оце, і також серед друзів той дав камеру, той штатив,
Угу. Угу.
Да, так і є.
тобто, і з цього потім, так.
А навіть так, навіть можна не мати.
І я вам скажу, що зараз, якщо хтось дійсно серйозно хоче там знімати документальний фільм, то щоб знайти фінансування без того, що в тебе вже зняті 2-3 фільми, вони були на якихось фестивалях, без того, що ти показав rough cut, майже в чорнову змонтований фільм, гроші вам ніхто...
Угу.
Тобто це просто ми вже якби так отримали кошти, бо за кожним режисером є певна фільмографія, є певний досвід, і, ну, в мене знято більше 20 фільмів, тобто і вони вже знали, що, ну, не треба якби... І взагалі зараз, якщо ви побачите по Україні, йде бум документального кіно, і він йде саме з того, що люди роблять це за потребою, чи вони бачать, що суспільство потребує таких фільмів,
Угу.
ніж те, що якби заробити
Індустрія сама.
Да, ми це зрозуміло, говорять, що вже в нас немає часу, але все ж таки задам останнє питання.
на цьому дуже важко.
Ви працюєте, все ж таки, фільми у вас про політику, про реальну ситуацію в країні, про неправду, правду, про якусь халатність наших можновладців. Чи були погрози зі сторони якихось авторитетних людей, олігархів, про те, що ви викриваєте правду, ви показуєте хронологію тих похибок, які робили наші можновладці, які будуть горіти в пеклі?
Або перешкоди у зйомці цього документального фільму.
Будете. В найбільшому котлі. Соль і перець там навіть буде.
Сподіваємось.
Давайте коротко нам скажіть, будь ласка.
Ні, абсолютно погроз не було. Були деякі моменти гострі під час зйомок, коли була, наприклад, викрита персонажами фільму «Сильні громади Донеччини» фальсифікація виборів в Красноармійську. Тобто були ситуації під час зйомок, але вони не були пов'язані саме зі зйомкою, але ситуацією навколо персонажів скоріше.
І я дуже, дуже жалкую, що адміністрація президента не дала, наприклад, мені зняти. Я не розумію взагалі мотивації, якщо вони обговорюють закон в широкому колі, але все ж таки зустрічі групи «Судова реформа» по обговоренню такого важливого документу, як зміни до Конституції та закон про зміни до судоустрою, да, тобто ці зустрічі були закритими і знімати там не можна було.
Ну, ми вам дякуємо.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам. До нас залинули сьогодні чудові гості.
Дякуємо.
Це деміурги кінематографа і апологети, і клеврети змін в Україні. Ми також їх підтримуємо. Дякуємо, що ви лишаєтеся з нами. Ну а далі що буде, дивіться.